Хлопчик і вітер. Про те, як нагороджується сміливість, а також про те, що щастя любить тишу. Жила-була одна жінка, і був у неї син. Жінка була дуже хвора і слабенька, тому мусив її син ходити до комори по борошно. І ось одного разу він пішов по борошно, і тільки но вийшов з комори, налетів на нього північний вітер, забрав в нього все борошно і помчав собі геть. Хлопчик знову пішов до комори, але вітер знову налетів на нього і все забрав. Те саме сталося третього разу. Подумав хлопчик, що вітер погано вчиняє, і розсердився на нього, тому вирішив він розшукати північний вітер і забрати в нього своє борошно. І ось вирушив хлопчик в дорогу. Дорога була довга. Він йшов, йшов і нарешті прийшов до північного вітру. «Добрий день», – сказав хлопчик. «Доброго дня», – відповів вітер непривітним голосом. «Що тобі потрібно?» «Хочу попросити, щоб ти віддав мені моє борошно, яке ти забрав в мене біля комори», – сказав хлопчик. «Ми люди бідні, і якщо ти забереш останнє в нас, то нам нічого не залишиться, крім як з голоду померти». «Немає в мене твого борошна», – відповів вітер, «але якщо ти так сильно потребуєш, то я дам тобі скатертину. Але не просту. Якщо скажеш їй: скатертина, розстелись і пригости мене найсмачнішими стравами, то вона дасть тобі все, що ти захочеш». Хлопчик зрадів, взяв скатертину і пішов додому. Але дорога була дуже довга, за один день не здолати, тому він пішов до постоялого двору, щоб там переночувати. Коли всі постояльці зібрались на вечерю, він витягнув скатертину і сказав: «Скатертина, розстелись і пригости мене найсмачнішими стравами». Не встиг він цього вимовити, як скатертина все виконала. Всі зраділи і почали її хвалити. Хлопчик був дуже добрий і зі всіма поділився, але нікому так не сподобалась скатертина, як хазяйці постоялого двору. Адже з такою скатертиною не треба ні смажити, ні варити, ні на стіл накривати, ні потім прибирати. Позаздрила вона хлопчику. Коли настала ніч і всі лягли спати, господиня взяла іншу скатертину, на вигляд точно таку саму, як та, що північний вітер дав хлопчику, і поміняла їх. Але та інша скатертина не могла і куском чорного хліба нікого пригостити, не те що смачним обідом. Зранку хлопчик встав, взяв свою скатертину і вирушив у дорогу. Ввечері він був вже вдома, біля своєї мами. «Ну, – сказала вона, – був я у вітра. Він по-чесному зі мною розрахувався, дав мені скатертину, але не просту. Ти тільки скажи їй, розстелися, пригости мене найсмачнішою їжею». «Оце так диво, – сказала мама, – але поки на власні очі цього не побачу, ні за що не повірю». Хлопчик поспішив до столу, розстелив скатертину і сказав: «Скатертина, розстелись і пригости мене найсмачнішими стравами». Однак нічого не відбулося, і навіть шматка чорного хліба не з'явилось. Що ж робити, прийдеться знову йти до північного вітру.
Вирушив хлопчик в дорогу, йшов, йшов і прийшов і сказав: «Добрий день тобі, північний вітре, віддавай мені борошно, яке забрав мене, твоя скатертина ні на що не годиться. Немає в мене його, дам тобі козла, який дає золоті дукати, коли скажеш йому «козел, роби гроші», то одразу отримаєш золото». Хлопчик був не проти мати такого козла, взяв його і вирушив назад у дорогу. Але дорога була довга, за день не пройти, тож на ніч він зупинився на постоялому дворі. А перед тим, як попросити їсти й пити, вирішив перевірити, чи правду казав вітер про козла. І коли він сказав «козел, роби гроші», то переконався, що той таки не обманув. Як побачив господар постоялого двору того козла, то одразу позаздрив хлопчику, і коли той заснув, він забрав його козла, а замість нього дав йому звичайного, який, звісно ж, не міг дати жодного золотого дуката. Зранку хлопчик встав, взяв свого козла і пішов додому. Прийшов до мами і сказав: «Все-таки вітер хороший. Він дав мені козла, та не простого, а такого, що робить гроші. Треба тільки сказати йому «козел, роби гроші», і він тут же буде робити золоті дукати». «О, це так чудово, ні за що не повірю, поки на власні очі не побачу», – відповіла його мама. «Козел, роби гроші», – сказав хлопець, а козел зробив дещо інше, зовсім не дукати. Знову пішов хлопець до вітру, сказав, що так не піде, і попросив розрахуватися за борошно. «Більше я тобі нічого не можу дати», – відповів вітер, – «хіба що захочеш взяти мою стару палку. Скажи їй: бий, моя паличка, і вона буде битись до тих пір, поки не скажеш їй: стій, моя паличка». Дорога додому була довга, і знову зайшов хлопець на постоялий двір, але цього разу він вже зрозумів, що сталося і зі скатертиною, і з козлом, тому як тільки зайшов, то одразу влігся на лавку і голосно захропів, ніби міцно спав. Злий хазяїн подумав, що хлопець знову приніс чарівну річ. І подумав, що для чогось та палка та й згодиться. Знайшов іншу, схожу до неї, поклав біля хлопця і вже хотів забрати справжню, коли хлопець закричав: «Бий, моя паличка!» І як почала палка бити й лупасити, що хазяїн аж застрибав по столах і лавках і кричить: «Накажи своїй палці, хай перестане бити, а то заб'є мене до смерті. Віддам я тобі і скатертину, і козла, тільки не бий». Хлопчик вирішив, що господар вже отримав своє, та й сказав: «Стій, моя паличка», а потім поклав до кишені скатертину, взяв палку, взяв шнурок, яким був прив'язаний козел, та й зі всім цим добром пішов додому. Чесно розрахувався за борошно північний вітер.